В цьому році є така проблема, велика закліщеність бджолиних сімей, і тому ми продовжуємо контрольні обробітки. В цьому році вже вона третя, вибіркова на деяких сім'ях. Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас вже 26 жовтня 2023 року. І тема нашого відео буде про кліща вароа якобсонія або ще вароа деструктора. В деяких сім'ях ми видаляємо, верніше не видаляємо, а залишили, розплоду було по 2-3 рамочки такими частинками печатного розплоду. Ми його не видаляли. У більшості сімей ми видаляємо по методу німців, вони так роблять. Коли ми складаємо бджолине гніздо, ми всередині завжди там у нас при складанні буде такими невеличкими осередочками печатний розплід або на одному-двох рамках. Ці ми рамки з печатним розплодом видаляємо і перебираємо їх на перетопку разом з розплодом, тому що в тому розплоді велика кількість кліща. В деяких сім'ях в цьому році для проведення експерименту і було жалко велику кількість розплоду прибирати, ми залишили. Обробили третій раз біпіном, вже не тактиком, а щоб поміняти виробника і поміняти препарат, перевірити. Можливо, ті препарати не так якісно працювали. Ми обробили скіфовським біпіном Т. Пролили. І що мене здивувало, що там в тих сім'ях, де залишили ми розплід, було набагато більше кліща, а в тих сім'ях, де ми обробили вже два рази тактиком, пролили, контрольні обробітки були десь тижнів зо два назад, там кліща майже немає. В деяких сім'ях осипалося один-два, в деяких сім'ях зовсім кліщ відсутній. Так що метод той, що прибирати останній розплід із бджолиної сім'ї, є дієвим. Хочу трішечки пасічникам донести про біологію кліща вароа. Багато пасічників вважають, що закінчується сезон і потрібно обробити, і вся проблема на цьому вирішується. Ні, шановні. Ця проблема з кліщем, вона на протязі всього сезону і на протязі зимівлі бджолиних сімей, вона така нагальна. Кліщ вароа, він дуже підступний. До прикладу, ми знаємо, що, а можливо хто й не знає, що у бджолиній сім'ї в такий вже період, в жовтні місяці, залишається тільки самка кліща вароа, самці гинуть, самка зимує, залазячи під тергіт у бджілок, і вона вже зараз розплоду немає, і вона живиться гемолімфою бджоли, цим самим послаблюючи бджолу, яка зимує, знищуючи її жирове тіло, і як наслідок відкриває двері для інших захворювань. Це і виснаження бджолиної сім'ї, це і гнильцеві захворювання, Навесні, коли бджолина сім'я облетілася, кліщ не розвивається. Температура, яка потрібна для розвитку кліща, це 36-38 градусів і вологість не менше 70%. Це буває у нас, коли йде інтенсивне нарощування бджоли у сім'ї. Потім самка відкладає яйце, насичується цією гемолімфою, залазить у комірочку, самця немає зараз, і вона відкладає біля розплоду, відкритого розплоду, відкладає яйця на стінках комірочки від 4 до 6, а деякі відкладають на трутневих і 8. І вилуплюється, виходить самець. З заплідненого яйця виходить самець. Самець виходить, цикл розвитку самця 6 днів, самки 7 днів, на один день більше. І потім, коли вже з'являється самець у сім'ї, і тільки він схрещується із молодою самкою, вони також заходять у середину комірки, там вони себе гарно почувають, комфортно, корм є, тепло є. І коли бджолина матка відкладає туди яєчко, розвивається личинка, вони починають споживати, присмоктуються до тіла личинки і живляться гемолімфою. Тим самим приносячи велику шкоду. Ми бачимо, тоді виходить бджола така маленького розміру, знесилена, безкрилиця, тобто без крил. І навіть якщо бджола візуально нормальна, але порушена жирова оболочка бджоли, то вже від такої сім'ї нічого гарного очікувати не можна. Самка, вона такого червонуватого кольору, коли ми обробляємо, ми бачимо, коли осипається. Самець він білого кольору. У самця 6 ніг, у самки 4 ноги. Але це не є таким важливим. Хочу ще зазначити, що у кліща вароа немає ні органів зору, ні органів слуху, вони тільки пересуваються і знаходять личинку, залазять у комірку тільки по органам нюху. Тому є вже деякі розробки у нашому бджільництві. Це вощина антикліщ, яка проходить зараз в Україні випробування на багатьох пасічниках. Це виробник Домбровський. Це вощина насичена всякими витяжками всяких трав. Там вони різні є по класифікації, там, мабуть, чи 3, чи 4 види, якщо я не помиляюсь. І, ну, по цій вощині я не можу нічого сказати, тому що на своїй пасіці я її не випробовував. Коли самка відкладає яйце у комірочку, через день з'являється протонімфа, а з часом вона стає дейтонімфою, а потім звичайним кліщем. Тому у деяких виробників, і не тільки виробники, а ветеринарна медицина рекомендує проводити обробітки з семиденним терміном. Тобто проводити, наприклад, поставили смужки і замінюємо ці смужки через 7 днів, тому що цикл розвитку кліща проходить 7 днів. І хто б що не говорив, що смужки Працюють там і більше. Можливо, так вони і працюють. Ну, я впевнений, що працюють тільки такі, як Байварол, таких виробників, як Байер. А наші вітчизняні, це з власного досвіду. Наприклад, ми в цьому році використовували бівеловські на основі толфовалінату. Їх бджілки розрізають, і це є чудово. Деякі пасічникам це не подобається, тому що багато трухи на дні вулика, бджоли викидають їх, виносять, але ж це ми повинні знати, що цим вони більше контактують з діючою речовиною. І цей виробник рекомендує поновлювати ці смужки 2-3 рази через 7 днів. Те ж саме ми при використанні амітразної групи, біпінну тактику також рекомендують проводити повторні обробітки через 7 днів. У цьому році пасічники стикнулися з такою проблемою. У нас такої проблеми, чесно скажу, на пасіці немає, що велика закліщеність. Я можу сказати тільки те, що у цьому році, напевно, велику роль відіграли погодно-кліматичні умови. Це велика вологість навесні, коли кліщ розвивався, тому що заміна кліща йде зимувалого на весняний кліщ, проходить весною, десь у травні місяці. І тільки в цей період кліщ завдає дуже великої шкоди бджолиним сім'ям. Не в той період, вже в осінній. В осінній ми бачимо вже наслідки, як осталася жменька бджіл, і почти що на кожній бджолі ми бачимо візуально кліща, то це вже бджолиній сім'ї вже все. Можна її витрусити, з'єднати я не рекомендую, тому що вже діла з цієї бджоли не буде, тому що вона вже гемолімфа пошкоджена, жирова маса бджоли також, вона 100% не перезимує. На цьому завершую своє відео. Кому ця інформація була цікавою, ставте лайк. До зустрічі в наступних відео.